Усіх вітаю! Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, а це мій психотерапевтичний блог про ті питання, проблеми чи теми, з якими працює психотерапевт у своєму кабінеті. А про ті теми, про які люди інколи не говорять, говорять пошепки або, власне, діляться лише з своїм психологом. Звісно, ми не можемо називати конкретні ситуації і імена, але, напевно, дуже важливо говорити про ті важливі проблеми і труднощі, з якими стикаються іноді люди. І, звично, люди вважають, що психолог допомагає налагодити стосунки, допомагає виробити шляхи до вирішення проблем у стосунках, але не менш часто до психолога звертаються для того, щоб вилікуватися, від чого би ви думали, від кохання. Адже вчені й досі не знають причини і в кого саме ми ризикуємо, я би так сказала, закохатися, це прорахувати і досі неможливо, інакше всі алгоритми різноманітних платформ знайомств вже би збагатилися. Але ось те, що кохання часто призводить до страждання, напевно, відомо або інтуїтивно, або й достеменно нам всім, адже хто не кохав, той не страждав, а хто не страждав, ймовірно, не кохав. І, власне, я би тут рекомендувала відрізняти все ж таки закоханість і кохання або любов. Адже з точки зору, власне, таких наукових різноманітних підходів, теорій, все ж таки ми проходимо різні етапи, і так, перший з них часто називають саме закоханість, а далі слідують вже інші етапи, наприклад, романтичне кохання, зріла любов. І прекрасно, коли закоханість переростає в любов, але часто, на жаль, закоханість залишається сама, і тоді це вже викликає у нас страждання. Адже закоханість містить в собі певний компонент великий такий спраги, жадання за об'єктом, в який, власне, ми закохуємося, це так називається в психотерапії, об'єктні стосунки або об'єкт закоханості, і, напевно, не просто так, адже коли ми закохуємося, то насправді ми бачимо не людину такою, як вона є насправді, а певний образ, дуже бажаний, дуже жаданий образ, і за ним часто не помічаємо деталей чи негативних рис. І зразу вам скажу, що якщо зустріти людину в епіцентрі закоханості, і, наприклад, вона звертається до мене, до психотерапевта, я можу запитатися: гаразд, а опишіть мені 10 недоліків вашого обранця чи обраниці, і ви не помірите, наскільки часто Людина, вона залишається в тупиках від цього питання, адже коли людина закохана, їй дуже-дуже важко виділити негативні якісь риси, чи здатності, чи властивості, чи особливості об'єкту своєї закоханості. Він виглядає ідеальним. Хоча людина, яка любить, і яка вже пройшла етап закоханості і дійшла до етапу зрілої любові, цілком вам може сказати, що я її дуже люблю, або я його дуже люблю, але холєра, він завжди лишає свої там шкарпетки не в тому місці, вона ніколи не ставить посуд на місце, або я не люблю її кішку, а вона дуже любить котів, мене дратує її спосіб вирішувати конфлікти, але я хочу залишатися з нею, бо загалом вона мені дуже подобається. Так ось людина, яка закохана, часто дуже ідеалізує свого імовірного партнера або ж наявного вже партнера, і в цьому якраз і є трудність. І ось чому. Закоханість в цьому розумінні дуже схожа на стан спраглого в пустелі, і якщо в нього є певні дуже такі незадоволені якісь свої потреби, наприклад, спрага в прямому розумінні цього слова, коли людина дуже хоче води, то вона у пустелі в заломленні власне повітря може побачити джерело води, озеро, а то і оазу, якщо вона ще й голодна. І дуже схоже, коли ми закохуємося, то ми в знаках уваги, елементарних знаках уваги вже починаємо бачити щось більше, щось те, що буде задовольняти наші потреби, наприклад, у визнанні, у любові, у прийнятті, у захопленні нами чи ще щось. І найбільше розчарування трапляється, коли обіцянка не виявляється реальністю, і тоді справді кажуть, що від закоханості, від любові до ненависті один крок, тоді в нас є крах наших бажань, крах наших мрій, і ми можемо відчувати себе дуже пригніченими. І, власне, в цьому стані зазвичай звертаються до психотерапевта, переживаючи депресивний стан через те, що не вдається збудувати стосунки, і людина справді може переживати страшенну депресію. Або ж, наприклад, людина може відчувати якісь інші власні особистісні труднощі, наприклад, крах самооцінки, що дуже часто відбувається, коли людина закохується в нарциса, нарцистичну особистість, яка цілком здатна закохуватись, але не здатна любити. І нарцистична особистість дає дуже багато уваги, поки вона сама закохана в людину, так? Але коли її закоханість минає, то після цього нічого не відбувається, або ж навпаки, навіть відбувається відкинення партнера, бувшого партнера, настільки, що людина, яку відкинули, починає почувати себе якоюсь дефективною. І це теж класична історія про дисфункційні стосунки.
Чому це так відбувається? Ну, про це чи не найкраще описує один з методів психотерапії, знаний як схемотерапія для пар. І вона говорить, що схемотерапія сама по собі, що всі наші схеми або патерни поведінки, коли, наприклад, ми починаємо помічати щось схоже на ту таку пресловуту фразу, яку я інколи вживаю, що ніколи такого зі мною не було, і ось знову. І ось знову ми посварилися до того, що ми прямо розходимося, ніколи такого зі мною не було, і ось знов я почуваю себе якоюсь дефективною поруч з ним, ніколи такого зі мною не було, і ось знов повторюється сценарій, коли мої стосунки знов йдуть до розриву, одні за другими, я втрачаю стосунки і не можу зрозуміти, що я роблю не так. І, власне, це є певні схеми поведінки. Ще одна, до речі, розповсюджена схема, що людина дуже жертвує собою, і ніколи такого не було. І от знову я розумію, що я пожертвувала заради неї чи заради нього практично всім. Ось, і, власне, ці схеми у нас з точки зору схемотерапії формуються з незадоволених потреб, таких, як я вже перелічила, наприклад, потреба в прийнятті, в любові, в визнанні, в схваленні, або ж в тому, щоб чули мої переживання, були уважними до них, або до поваги до мене. І якщо ці потреби не є задоволеними, то ми цілком схожі на спраглого в пустелі, ми зреагуємо на кожного, хто нам обіцяє задоволення цих потреб. І, власне, про це говорить схемотерапія для пар, коли ми очікуємо від партнера в дорослому житті того, що мали би дати нам в дитинстві наші батьки, і чомусь цього не відбулося. І тоді часто людина виростає з дитинства, але дитинство з нею не виростає, і ми очікуємо батьківського ставлення від свого партнера, а партнер, в свою чергу, часто очікує цього ж від нас. І тоді можна бачити, що люди, немов двоє голодних дітей, кожен з них чекає, що перший піде йому назустріч, і цього не відбувається. І, власне, тоді замість кохання ми приходимо не до зрілої любові, а до страждання. Яким чином можна це вирішити? Ну, там, де вхід, насправді, там і є вихід. Подивитися, а які ж потреби я намагаюся задовольнити через цей стосунок. І як тільки мені стане зрозуміліше, яку потребу я намагаюся задовольнити за рахунок свого партнера, а в цьому місці можна почати працювати над собою. І, наприклад, якщо я постійно чекаю від свого партнера визнання і захоплення, то, можливо, моя незадоволена потреба саме в цьому. Але жоден з людей, які є поруч, не зобов'язані задовольняти наші дитячі незадоволені потреби. Коли ми вже дорослі, насправді це є обов'язок нас самих. Саме з цим і працює психотерапія.
І в свою чергу я дуже так бажаю вам мати кохання без страждання, і щоб воно у вас переростало у зрілу любов з людьми, які можуть ділитися з вами своєю любов'ю, а ви навзаєм, приймаючи її, також можете віддавати турботу і любов в свою чергу. А це тоді любов двох дорослих людей. Майте гарний день, бережіть себе і до зустрічі завтра. Слава Україні!